Вітаю вас! Я вам багато разів говорю, історію треба знати, щоб не робити помилки в сучасності. А вже якщо зробили помилки, треба історію ще більше знати, щоб розуміти, що буде далі. Я вам хочу розповісти про подію, яка от зараз, ну, має якби історичне значення, в якому розумінні. 24 жовтня, ну, бачите, от по даті майже близько, але в 1648 році був підписаний Вестфальський мир. Чому це так важливо? Ну, хоча б тим, що цей мир положив кінець 30-літній війні. Я ні на що не намікаю, ні на що, як сказати, не вказую. Але історія дуже нагадує. Війна почалася з дурні, абсолютно дурні, і коли навіть от війна далі розгорталась, ніхто про першу дурню не згадав. Не дивуйтесь, ну, завжди буває. Ця війна 30-літня дуже жахлива. Вона привела до того, що великі міста зникли. Деякі навіть не відбудували. Просто, ну, вони були так потрощені, що так махнули. А деякі дійсно появились нові міста. Тут, бачите, воно так. Дуже, дуже, дуже втратили, ну, їх називають німецькі землі, більше правильно називають це землі Священної Римської імперії. Вони не зовсім німецькі. Але дійсно вони дуже постраждали. І не говоря вже про те, велика кількість людей була убита. Було дуже багато біженців. От велика кількість біженців переселилась там, де зараз ми говоримо Україна. Да. А потім повстання Богдана Хмельницького вони знову переселились в другі місця. Так що така ситуація. Але дійсно це, ну, от якщо сказати, деякі вчені вважають, що це Перша світова війна. Да. Чому? А тому, що тут були задіяні, ну, в той час основні світові гравці. Королівство Франції, Королівство Швеції на той час це була дуже сильна. Королівство Іспанії, ну, Священна Римська імперія, як ви зрозуміли, і велика кількість так званих німецьких князів, там, різних там Бранденбургів, Магдебургів і так далі. Їх було дійсно дуже багато. Крім того, опосередковано в цій війні приймав участь, ну, скажімо, інші країни, які, так скажемо, з бочку. Да, да. І тому можна сказати, що це, ну, той момент, це дійсно Перша світова війна. Це майже, ну, вона дійсно була майже 30 років. Ну, там трошки так сюди по-різному рахують. І от виникає запитання, а ну, чому був цей Вестфальський мир усталий? Розумієте, незважаючи на те, що там дійсно Приймали участь, ну, на той момент, ну, самі сильні, самі багаті, самі, ну, Священна Римська імперія, дуже часто і плутають Австрійська імперія, вона була потім. А просто чому плутають? Тому що імператором Священної Римської імперії був екс-герцог австрійський. Да, ну, знаєте, совміщення посад. Але він же був ще родич, відповідно, короля Іспанії. Ну, король Франції. Ну, на той час, то дійсно, ну, Франція це була з точки зору економіки тоді сама високорозвинута, ну, європейська, не світова. В той же самий момент, ну, говорю, Швеції це тоді була дійсно сама, ну, досконала армія. І взагалі, по великому рахунку, чому ця війна була така доволі кровожадна? Тому що получалось, одні наступають, другі відступають, наступають. Там, розумієте, яка ситуація? Були моменти, коли казалось, все! Розбили от, імператор Священної Римської імперії, точніше війська, знищили, перемога. Не перемога. Потім були моменти, коли шведи дуже успішно воювали. Казалось, ну все, все. І там дійсно що відбулося. От якщо так взяти з точки зору бойових дій, то нельзя сказати, хто переміг на полі бою. Ну, чесне слово, абсолютно. Ну, от знаєте, не можу. Тому що вийшло, ці там, ці там. Тобто шведи досягли отут перемоги, оці перемоги. А відповідно представники Священно-Римської імперії тут досягли. Там десь досягли в даному випадку німецькі князі, там десь програли. Просто говорю, там от, якщо подивитись весь театр військових дій, там вони захопили, там втратили, там перейшли. І оце ж якраз і відбулася ситуація, коли воювали, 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 а потім видихнулись всі. Ну, по великому рахунку, уже в 1631, а 1648 вже дійсно, ну, були перші перемовини, щоб, ну, давайте домовлятись, стало. Але що відбулося? Коли зібрались перший раз, ну, як ви розумієте, представники Франції, Швеції, там ще, ну, Священної Римської імперії. І тут нічого не нагадую, ні, я ще скажу. Значить, розумієте, те, що запросив імператор Священної Римської імперії, це було, ну, скажімо так, повна капітуляція Швеції, Франції, всіх. Всіх. Повна. Повнісінька. Те, що запросили французи, шведи, повна капітуляція імператора Священної Римської імперії. Ну там були такі вимоги, і територіальні, і політичні, там ще релігійні були. Просто нереально. Ну, просто нереально. І от вони зібрались 1831. Поговорили.
Ні, ніяк. Да. Ну вони не могли, тому що ну, там були просто нереалістичні вимоги. Ну от імператор Священної Римської імперії вимагав, щоб протестантизм ліквідували. Незалежність німецьких князів була обмежена, щоб податки вони платили в казну, ну там багато чого. Територіальний він вимагав, щоб йому віддали оце, оце і оце. Відповідно, шведи, французи говорили, імператор Священної Римської імперії повинен віддати оце, оце і ще оце, потім звільнити оцих, заплатити контрибуцію репарації, отак от було. Тому вимоги просто не, ну, просто, ну, було нереально, там нічого не нагадує, нічого, ні. Я говорю, що оце є така традиція, коли дві сторони ще на перших, так сказати, підступах до перемовин, вони завжди висувають нереальні, ну, абсолютно нереальні вимоги. Абсолютно нереальні. Їх неможливо виконати, тому що вони абсолютно нереальні. Але поговорили, і нічого не вийшло. І вони не вийшли. Хоча там і, ну, тоді ж не було, Папа Римський закликав, в Ватикані навіть перемови не вийшли. От він намагався, не спрацювало. І почали воювати далі. Да. Ну там просто вийшло так, от вони намагались 1830, ні. Війна знову розкрутилась. Ну, вже, знаєте, от вона розкрутила, а вже все. Тобто, розумієте, получалася як ситуація. От вроді би наступають, а толку ніякого. Відступають. Тобто, вже до такого рівня дійшла ця війна, що толк, я говорю, ніхто не мог чітко зрозуміти, а хто ж тут куди виграє? Ні, чесне слово. Тому що вийшло, яка ще частину території захопили шведи, яку частину території захватили вибачаюсь, <laughs> Священна Римська імперія. Потім там ще в Нідерландах були свої потуги, там Іспанія. Де тут хто тут? Не розумію. І тоді вже дійсно, ну, коли вже ще там після 1600, получається, 46-му, ну, вирішили ще раз поговорити. Ні, правда, до цього там було, там ще були такі проміжні, але, ну, от вони зберуться, поговорять. В 1640-му було ще навіть там 36-му. Але, ну, не було зрозуміло, що, ну, хоч би одна з сторін якусь, хоч якийсь компроміс, нема. Намертво нема. Навіть близько. А от коли вже зібрались в 1646-му, от тоді вже реально почали говорити про компроміс. І тоді вже дійсно почали реально вирішувати питання. Вирішили питання територіальне. І там що відбулося? Ну, імператор Священної Римської імперії поступився. Так?
Ну, там були реальні претензії, ну, як сказати, там німецькі князі. От фактично з цього часу і появилась сильна, могуча Пруссія. Колись я вам розповідав, що як німці з'явились, так оце дійсно якраз після цього Вестфальського миру Бранденбург, тоді вже оця Пруссія, Прусське герцогство, ну, стало таке солідне. Якраз оце там вирішили. І там. Ну і там другі теж вийшло так, що другі німецькі князі, ну, матеріально виграли. Тому що дійсно, ну, в даному випадку священний римський імператор поступився. Потім там ще були питання до іспанського короля, ну, теж там було, ну, там компромісний пост, там більше це малось на увазі Нідерланди. І там дійсно, от фактично після цього з'явились те, що ми називаємо Нідерланди, Голландія, да. Оце після цього з'явилося, оце повністю. Там іще були періоди такого втручання і так далі, але от перший етап цей. Потім що з'явилось з іншої сторони? Коли війну починали, імператор Священної Римської імперії, в нього були претензії до... По традиції він був королем Чехії. Вона тоді ще Богемія називалася. І от оці війни, коли розкрутилися, так далі, в кінці кінців погодилися. Він король Богемії. Тобто, фактично тут вже дійсно і шведи пішли на поступки, ну, тобто погодились. Ладно, все. Ну, всі розуміють, якщо ти король там, там. Потім вийшло, шведи звільнили все, що вони захопили. <laughs> Да. Тому що так вони хорошо зайшли. Ну, відповідно, і війська Священної Римської імперії теж там відійшли, тому що там вийшло таке, я говорю, там чехарда вже вийшла, цей, те сюди, ой. Потім дійсно підняли питання, ну там що вони зробили? Звільнили всіх полонених, а полонених було, там вийшло, ну теж в результаті цих подій було якісь біженці, якісь полонені, прийшли к виводу, ну, по-перше, амністію. Це дуже важливо, що амністію, що, ну, не, щоб людей, от він воював, наприклад, то за одного, за другого, за третє, все, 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 не трогаємо. Воював, все, амністія, повністю амністія, повністю, іначе, ну. І, відповідно, те, що дійсно було дуже болюче, біженцям дозволили, ну, не то, що дозволили, тобто дали можливість повернутись і там, по-моєму, на 5 чи на 10 років відмінили всі податки. Ну, щоб біженці, які повернулись, могли відродити, ну і не платити податки. Ну, по-іншому було складно. Да, я говорю, там були місця, куди не повернулися. Хоча була ситуація, коли інші люди з інших територій прийшли на ті території, які раніше були зона бойових дій, але там не платили податки, і там дійсно заснували нові міста. І, ну, скажімо, такий був поштовх нової економіки, ну, того чесно.
Взагалі, деякі вважаються, що після Вестфальського миру склалась так звана Вестфальська система. Взагалі, от, ну, історики говорять, що це була Перша світова війна. Вестфальський мир, ну, як би сказати, провів таку рису. Все, середньовіччя більш нема. Ну, середньовіччя це там своя модель. А говорить, все, тепер вже є нова Європа. І от оця модель, яку заклав Вестфальським, вона існувала фактично до Наполеона. От коли вже наполеонські війни закінчились, тоді вибудували ще нову модель, яка існувала до Першої світової війни. От так говорить. Ну, по великому рахунку так і є. Чому? Дивіться, це Вестфальський мир вперше ліквідував оці феодальні залежності. До цього цей васал, вони як? Це може залишатись, васал і так далі. Але це носить чисто, ну, якби особистий характер. Чітко було сказано, що держава має кордони, не дивуйтесь, до цього такого не було. А це держава. І було чітко, ну, як би сказати, прописано, що керівник держави захищає кордони, має право на захист. Ну, тобто, от не як раніше, що там от є там імператор, є князь. Ні. От є держава. Керівник держави, він керує, він захищає, і його дії являються правильними. Ну, крім того, дійсно була вибудована ця система, ну, якби дипломатичних перемовин, врегулювання конфліктів, намагання вирішити без війни. Да. Тому що раніше, ну, вважали, що війна це, от, ну, є конфлікт між двома князями, вирішується з допомогою війни. Ну, це було середньовіччя. Говорить, все, в сторону. Якщо є конфлікт, вирішуємо шляхом перемовин. Не завжди вирішували, але було. Ну і теж там була немаловажна ситуація, ну, вперше було сказано про захист територіальної цінності. Там просто воно по-другому було сказано, але мало на увазі, що є держава, є керівник, і ця держава має право на існування, на захист, і це не значить, що її, ну, будь-який там сусід має право нападати тільки тому, що він хоче. Ні. От така ситуація. Так що, як бачите, історію треба знати. Ну, я не говорю, що так само повториться, як зараз. Да, дійсно, оця війна, яку ми знаємо, може бути 30 років. Може менше, там все-таки ті війни були по-іншому. Те, що дійсно після цієї війни треба буде такий глобальний договір, ну, щоб ви зрозуміли, от оцей, чому ще Вестфальський мирний договір дуже такий важливий, що його, ну, коли от зібралися, перемовини, там в двох містах були перемовини. І там взагалі фактично було 140 делегатів. Тому оці німецькі князі, їх було багато дуже, що ви зрозуміли. Але що важливо, що були делегати навіть від тих країн, які опосередковано, ті, які були з Італії, вони активно не приймали участь, але для них було важливо, щоб оце вибудувати. Швейцарія після цього стала нейтральною, от вона прийняла статус нейтралітету, до цього ні. Потім, говорю, вирішили питання, там, ну, там бойових дій не було, але от це теж вирішили питання, тому що, ну, ці держави хотіли врегулювання, щоб, ну, без війни врегулювати. Тому я говорю, що от цей Вестфальський мир, він дійсно якби охопив тогочасно всю Європу і вибудував нову модель Європи. Не виключно, що і ця війна в Україні теж вибуде нову модель Європи. Да, тут, скоріш за все, будуть і поступки України, і поступки Росії. Така модель, яка буде чітко говорити, було до війни і після. І історики дійсно говорять, що до Вестфальського миру, після Вестфальського миру. А тепер буде до війни в Україні і після війни в Україні. Тому що Європа, світова економіка, світова модель буде відрізнятись від тої, що була до війни. Так що, як бачите, історія вчить. Єдине, дуже хочеться, щоб не 30-літня. Пошвидше, правда? Але те, що дійсно треба будувати нову світову модель без фашистської путінської Росії, повністю погоджуюсь. Все, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.